Новини енергетики України за одинадцяте-сімнадцяте вересня. Зона відчуження ЧАЕС переходить на вітроенергетику. одинадцятого вересня німецька компанія Notus Energy, яка має двадцятирічний досвід впровадження вітрових проєктів в тринадцяти країнах світу обсягом понад тисячу шістсот мегаватт, підписала меморандум з Міндовкілля України, Державним агентством України з управління зоною відчуження та НЕК «Укренерго» про співпрацю з розвитку вітрової енергетики на території зони відчуження Чорнобильської АЕС. Меморандум спрямований на посилення взаємодії та має надзвичайну важливість для розвитку сфери відновлюваної енергетики, сталого розвитку на території зони відчуження Чорнобильської АЕС, підсилення енергонезалежності України та забезпечення чистої генерації в енергодефіцитному регіоні. Щодо інших новин тижня. Гідроенергетики виконали капремонт ще одного агрегату. На український АЕС завантажено ядерне паливо американської компанії Westinghouse. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.